Охочих і світла надії, смуток прощання.
Організації об'єднаних націй проти корупції.
Дозвольте мені, звертаючись до наших магістрів, наших випускників, привітати їх сьогодні з цією знаменною датою. Ви сьогодні отримуєте диплом магістра. Треба відмітити і той факт, що навчання ваше якраз відбувалося у той страшний період для нашої країни, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, на Україну. Те, що творить агресор з нашою землею, не піддається розуму. Але поряд з тим ми з вами впевнені в тому, що перемога обов'язково буде, що саме Україна переможе цього клятого ворога. Не дивлячись на те, що в Україні йшла війна, ви долали шлях навчання. Ви не зупинялися в тому поряд з нашими викладачами, які передавали вам ці знання. Як я вже сказав, що перемога неодмінно буде і буде переможний мир в нашій країні. І ваші знання, набуті в університеті, обов'язково будуть потрібні під час відновлення нашої країни. Все те, що ви здобули в стінах нашого університету, ота місія нашого університету, яку ви також сповідуєте, служити людині, громаді, суспільству, буде в нагоді вам у майбутньому. Щиро вітаю вас з цим святом. Ота ступінь, яку ви сьогодні здобули, це ваше майбутнє. І нехай воно буде у вас щасливим. Щасливої вам дороги, омріяних бажань, які ви втілювали і втілюєте на майбутнє. Хай буде все так, як цього хочете ви. Слава Україні!
Шановні випускники, викладачі та гості, сьогодні ми зібрались тут, щоб відзначити важливий етап нашого життя – отримання дипломів другого магістерського рівня Київського університету імені Бориса Грінченка. Цей день символізує Не лише закінчення ще одного розділу нашого життя, а й результат плідної праці. Пройшовши шлях навчання у стінах університету, ми отримали фахову освіту та знайшли близьких нам людей, друзів, а тепер вже й колег. Ми дякуємо викладацькому складу та адміністрації, які направляли нас на якісне освоєння знань в обраних галузях. Ми отримали не лише неоціненний досвід, але й навички критичного мислення, творчого підходу та лідерства. Ці якості стануть невід'ємною частиною нашого життя, що нададуть можливість змінювати світ навколо. Щиро вірю, що кожен надалі продовжить служити людині, громаді, суспільству. Вітаю випускників і бажаю нескінченного зростання, успіхів та нових досягнень. Дякуємо Київському університету імені Бориса Грінченка за можливість бути частиною цього незабутнього шляху. Зберігаємо те, що отримали, і впевнено крокуємо в майбутнє.